Любі, знаєте, що зараз роблять топові професіонали в своїх садах фруктових? Вони просто по снігу розкидують добрива. А знаєте, що роблю я? Бо я ж ледацюга. А я роблю те, що я мала робити на осінь. Але, любі, зараз така погода, і настрій, і можливість. Ось зараз в січні в мене все співпало. Я хочу, можу, і мені подобається і погода сонячна, суха. Я поприбирала мульчу, я пообрізала свої трояндочки і зараз ходжу і їх підживлюю суперфосфатом. Суперфосфат я вношу один раз на 2 рочки і потім ще й загортаю це все. Бо суперфосфат дуже важко розчиняється і він малорухомий в ґрунтах. Тому потрібно його вносити на осінь, або ось такі ледацюги, як я, вносять його взимку. Але ж подивіться, який січневий день, яке сонце, яке тепло. Ой, ну це ж задоволення працювати за таких умов. Ще в мене мрія не тільки внести суперфосфат, а ще я хочу обробити трояндочки, бо я на осінь ледацюга, їх не обробляла. Це відео мало бути в листопаді, а я ось роблю його в січні.
Якраз погода ідеальна, суха, вночі мороз, вдень плюс, все поріжу в найкращому вигляді, бо не хотіла різати, коли були дощі.
Зараз гарна сонячна погода, і тому я би з задоволенням ще і оприскала свої трояндочки. Це такий зимовий захист, до нього входить сечовина і залізний купорос. Я вам хочу сказати, що завдяки ньому в мене той рік абрикоси були до майже серпня місяця, <laughs> бо затримується цвітіння. Ну, але не було хлорозу на моїх трояндочках. І це дуже дешевий засіб, бо якщо вже троянда починає хлорозити, потім влітку це обійдеться дорожче, щоб позбутися того хлорозу, то краще вже обробляти. Ну і там трохи якихось комах, можливо, воно прибиває. Не можу сказати, що прям так, знаєте, обробив і все, хвороб вже немає в садочку. Ні, так не відбувається. Але ось ця трояндочка в мене колись дуже хлорозила, а після такої обробки не хлорозить. Я було щось розлюбила ці обробки, бо потрібно дуже гарно промивати оприскувач, бо він може зіпсуватися. І ще плями залишаються на парканах, на бруківці, всюди-всюди. Потрібно це робити дуже акуратно, але засіб дієвий. Ну і ось, день короткий, і оприскати я нічого не встигла. Але Я знайшла калійні добрива і хочу ще і підживити свою абрикоску, бо абрикоска дуже багато виносить калію. Тому потрібно просто зараз розкидати ці калійні добрива. І ще я знайшла трохи попелу і зараз розкидаю я поряд з чемерниками. Снігу в нас немає, тому добрива буду сипати просто по ґрунті, можливо, піде дощ, а попіл посиплю поряд з чемерником. Любі, а ось це знаєте що? Це в горшечках у мене доростали рослини рахітони, які я отримала саджанці навесні 24-го року, і навіть деякі хотіла викинути, такі вони були нікчемні. Але ви мене відмовили, і ось, наприклад, ця рослинка, пашмінка, вона досить навіть непогано і зростала, і навіть якось виглядає притомно. А деякі я отримала і одразу посадила в горшечки, ну бо там не було на що дивитися, ані коріння, ані нормального якогось пагінця. А в горшечках дивіться, як вони подоростали гарно. Ну, мабуть, за рахунок того, що влітку все ж таки в ці горшечки було краще їх підлівати. О, дивіться, коріння аж вже вийшло з того горшечка і там десь зачепилося в ґрунті. І вони, ці рослинки, вони навіть виглядають краще в порівнянні з тими, що я посадила одразу в ґрунт. Ну, що робити? Зараз оце все буду розрізати, бо це ж вже в нас закрита коренева система там сформувалася. Зараз це все розріжу і з комом землі посаджу, додам суперфосфатику, додам компостику, і я впевнена, що все буде гарно, бо зараз погода в нас тепла, січень місяць, он, бачите, що робиться, <laughs> як коріння повиходило з тих дірок. Ну, це добра ознака, що троянда гарно почувалася, гарно вона почала зростати, не дивлячись на початковий свій вигляд. І скоро в нас весна вже, і окрім жартів, любі, якщо отримаєте ось такі слабкі саджанці, а в мене є ці відео на каналі, якщо ви їх не бачили, ті розпаковки, там не було на що дивитися. Їх можна дорощувати в горшечках і навіть краще. Якщо помре, то в горшечку і не потрібно буде викопувати. <laughs> А якщо що, то пересадимо. Ось буду саджати просто в січні, ну, бо я ж ледацюга і роблю все із задоволенням, а це головне.